Доброго дня, ми з України. Звітую, 260 з копійками листів прийшло на пошту з приводу медичної сфери. Перечитав всі. Дуже багато і не по темі, і по темі, і точкових проблем, але зараз буду бачити все по кожній лікарні. Тобто і п'ята, і БСМП, і зарплати. Є конструктивні дуже пропозиції від лікарів лікарень, які будемо опрацьовувати. Скажу від себе, що в середу їдуть якраз по обміну досвіду там в інші, куди я направляю, і заступник профільний, голова облради, і радники, і головні лікарі, де там ціла історія буде по перейманню досвіду. Засвідчу, що мені сподобалося в пропозиціях, це обмін досвідом. Ізраїль пропонував безкоштовно навчати наших лікарів, це я неодноразово.